Покровськ, Лиман, Торецьк, Курщина – ось це сьогодні основні напрямки ворожих атак. Важкі бої тривають по усій лінії зіткнення.
ЗСУ кажуть, росіяни почали підтягати по всій лінії фронту бронетехніку, БМП, танки, мотоцикли і навіть цивільні авто. Українці відбивають ворожі атаки і стримують ворога.
Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Ворог штурмує щодня. Тисне великою кількістю живої сили та подекуди технікою. Ситуація навколо Покровська продовжує бути складною. Попри постійні обстріли та контроль доріг ворожими дронами, поліцейські підрозділу «Білий Янгол» та волонтери щодня ризикують життям, щоб евакуювати людей. Під звуки вибухів із зруйнованого ворогом Покровська вивозять людей і тварин. За лічені хвилини до прибуття правоохоронців у цей двір прилетіло кілька кабів.
Когда это прилетело? Минут? Сегодня, да? Микрорайон Шахтарський, вот. Вот так от люди мешкали в підвальному приміщенні, слава Богу. Ніхто не постраждав.
На Покровському напрямку росіяни переважно просуваються малими групами.
Вони зараз стараються працювати більше ствольною артилерією, РЗСО і авіацією. Тобто використовують удари з великої відстані для нанесення вогневого ураження.
Наші воїни нищать ворожу техніку та зупиняють окупантів.
Знищується по чуть-чуть латки, знищуються у нас гаубиці на напрямку регулярно. Досточку знищували, проте це все буденна і рутинна робота. На цьому напрямку і танки знищуються. Тут не можна сказати, що було щось визначне. Це постійна робота.
Аби завдавати ворогу нищівних ударів, шершням потрібні дрони.
Зараз лінія оборони під Покровськом трошки стабілізувалася, і ворог за цей час почав закріплюватись. Ворог притягнув на наш напрямок дуже багато засобів РЕБу, і це не дозволяє нам працювати ефективно. Проте ми знаємо, що там потрібно для того, щоб переробити дрони і знищувати ворога. Ми продовжуємо знищувати логістичні шляхи противника, знищувати на великих дистанціях, там, де він не очікує, що ми будемо його вражати.
Лиманський напрямок – другий за кількістю ворожих атак. Наступ на цьому напрямку – частина плану росіян з окупації Донецької області. Першочергові цілі – Лиман та Святогірськ. У перспективі – Слов'янськ. Окупанти намагаються штурмувати одночасно з усіх боків.
Більше половини з тих, що ми бачимо в зведенні Генштабу, припадає саме на ділянку, яку утримує 66-та окрема механізована бригада імені князя Мстислава Хороброго. А це, на секундочку, понад 20 кілометрів фронту. Зрозуміло, що частину з них ліквідовуємо за допомогою артилерії, мінометів, ударних дронів. Якась частина російських окупантів, на жаль, доходить до позицій, і в цей час відбуваються ближні важкі бої.
Поблизу Лимана росіяни йдуть вперед десятками. В смузі 66-ї бригади за світловий день наші воїни спостерігають від 150 до 230 окупантів.
Це тих, яких гонять на штурми, а позаду них в цей час знаходиться інша піхота, яка закріплюється в окопах та тримає оборону. До того ж, частину підрозділів вони перекинули з Куп'янського напрямку сюди на посилення. Але в цей час наша піхота відбивала ці атаки масовані, як позавчора, вчора і відбуває сьогодні, буде відбувати завтра.
Так виглядає Торецьк з висоти пташиного лету. Колись квітуче місто росіяни перетворили на місто-привид.
Битва за Торецьк триває вже впродовж 9 місяців. Ми знаємо, що кілька разів вже кремлівські пропагандисти оголошували про освобождення Торецька, а потім мусили піджимати хвоста і визнавати, що це не відповідає дійсності.
На торецькому напрямку російські війська не знижують артилерійської активності. Водночас фіксується підвищена розвідувальна робота ворожих дронів.
Дуже близькі, дуже контактні бої. Тобто були такі ситуації, коли от один під'їзд тримаємо ми, інший під'їзд тримають вони. Так, були ситуації, коли один поверх кількаповерхового будинку тримає одна сторона, інший поверх інша. Були ситуації, коли, скажімо, наші і їхні позиції розділяв лише коридор.
В Інституті вивчення війни повідомляють, росіяни намагаються замкнути кишеню сил оборони під Торецьком, щоб розвинути наступ на Костянтинівку. Для цього росіяни перекинули пілотів FPV з Курщини, які намагаються вибивати логістику.
Костянтинівка – це є місто, яке входить до такого великого поясу, так, Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, і це ми говоримо, власне, вже про Краматорсько-слов'янську агломерацію. Так, власне, от Торецьк стримує 9 місяців, стримує просування цієї орди на Костянтинівку.
Це робота операторів FPV-дронів 413-го батальйону «Рейд» сил безпілотних систем у взаємодії з зведеним загоном безпілотних систем «Джміль» 78-ї окремої десантно-штурмової бригади. Вони успішно уразили зенітно-ракетний комплекс «Стріла» противника, ухилившись від двох ракет поспіль. На Курщині збройні сили стримують просування ворога до українського кордону. Найзапекліші бої тривають у районах сіл Гуєва та Олешня. Водночас північніше ворог намагається просунутись вглиб української території. Кілька прикордонних сіл, у тому числі Басівка, перейшли у так звану сіру зону. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Вперше за кілька місяців пішли колоною техніки, аби прорвати наш фронт у районі Великої Новосілки. Їм вдалося просунутися на одне село, але свій план наступу, який мали реалізувати ще в березні, провалили. Підсилила цю ділянку фронту 72-га бригада імені чорних запорожців. Відтак просування ворога вдалося зупинити, але його штурмові групи без упину сунуть на наші позиції по кілька на день. Спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко побачила, як палять росіян наші бійці. Чорним запорожцям треба наша з вами підтримка. В сюжеті буде QR-код, за яким можна задонатити на дрони для підрозділу.
Орки тянуть свого 300-го, якого добили. Зараз вони в кусти, ми відправляємо зброси.
Фруктові сади Донеччини стали полем бою на цій ділянці фронту.
Штурмова група з 7 осіб рухається до наших позицій. Зараз на них вилітають.
7 – це чимало, кажуть бійці. Мета цих ворожих солдатів – будь-яким способом дійти до позицій нашої піхоти, хоч комусь із штурмовиків.
Кажу, вони накопичуються, накопичуються, а потім роблять ривок. Накопичуються і одразу на всіх сторонах питаються прорватися.
Вони йдуть вперто, кажуть армійці. Навіть пораненими намагаються просуватись. Таке враження, що для них немає дороги назад, кажуть наші бійці. Оператор пілотів показує тому доказ. Вночі, коли відбивали такий самий штурм, один з поранених окупантів навіть не спробував викликати евакуацію. Вибрав інший шлях.
Видно, як він лежить, перевертає автомата зараз.
Перед цим на нього скинули три скиди, його достало, він ще вирішив застрелити. Мабуть, так легша смерть, чим від скидів. Не так боляче, мабуть, для нього. А їх ніхто не рятує. І вони трьохсотих своїх всі кидають, не забирають жодних.
По цій же лісосмузі на ранок іде нова партія штурмовиків. Їх постійно тримають у полі зору наші дрони-розвідники. Таких безпілотників має бути ще більше у підрозділі. За цим QR-кодом можете задонатити на збір для бійців. А поки пілоти споряджають ударні FPV. Ворог ще у кількох кілометрах від наших окопів, тож є час заманити росіян у так звану кіл-зону. І ось результат чергового влучання в російського солдата.
Це зараз в прямому ефірі.
Це цей підарас, який саме перший йшов, а два там де-то вище були.
Відпрацювали, загорівся.
Поплічники цього росіянина десь поряд, але навіть не намагаються йому допомогти. Так і лишають посеред дерев і просто йдуть далі. Це і називається м'ясний штурм окупантів, кажуть наші військові. Якщо одна штурмова група не доходить до наших окопів, одразу шлють нову. І так без упину. Бо тривалість життя у такому штурмі одного росіянина – це лічені години.
Один з них 200, один 300. Решту зараз шукаємо по кущах. Ну, це питання там, від півгодини до години, що ми їх вже відмінусуємо. Та декілька годин. Тривалість життя.
Їхнє завдання – вийти на межі Дніпропетровщини. І хоч тут до кордону областей лишилося кілька кілометрів, їх ніяк не можуть здолати росіяни.
За нашою інформацією, у них була задача ще до кінця березня місяця вийти на кордон Дніпропетровської області. Тобто взяти якийсь стратегічний ланцюг забезпечення, він відсутній. Тут я думаю, що в першу чергу головна задача саме зайти в Дніпропетровську область вперше за весь час війни. На одній із посадок протяжністю 800 метрів ми нарахували понад 100 тіл противника.
Двохсотими. Але по цій посадці продовжує противник рухатись.
Ось іще один приліт по ворожим солдатам. Група росіян майже розбита. Їм не дали дійти до нашої піхоти бійці 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Цією бригадою нещодавно підсилили напрям.
Це вже третій противник, який стоїть проти нас. Лише наш батальйон наніс понад 400 одиниць втрат особового складу противника і понад 10 одиниць танків, понад 30 одиниць броньованої і легкоброньованої техніки. Порядка двох батальйонів. Він до цього намагався рухатись виключно живою силою. Він підключив техніку. І вперше десь за крайній місяць було застосовано противником більше 10 одиниць танків, броньованої техніки, що на даному напрямку вже не спостерігалось декілька місяців.
Але в селі, що за спиною цих росіян, наші коптери фіксують нових окупантів. Туди дрони не дістають, але дістане артилерія. Лишається кілька хвилин до команди «Постріл», але наші бійці її скасовують. Пілот дрона бачить на вулиці двох жінок, які йдуть між розвалин.
Нічого з ними не робив. Живуть вони собі там далі. Дитина є. В південній частині теж проживає років до 10.
Аби не зачепити місцевих, наші не стріляють. Їм нічого не лишається, лише чекати, коли чергова партія штурмовиків знову вийде в наш бік. Для них дронів має вистачити, кажуть чорні запорожці.